Скінхеди, панки, готи, репери, анімешки і, да, квадробери. Який жах, що це діється, ми втрачаємо покоління, руйнівний вплив західної культури. Лишається тільки додати, хто працюватиме на заводі. Спойлер, працюватимуть, а може і ні. І це прекрасно. Адже нам так подобається, коли у нас є вибір. А коли він є у дітей, то інше. Але чому? Тому що, як правило, вибір підлітка здається нам дивним і руйнівним. На цьому і тримається одвічний конфлікт дорослих та дітей. І доки ми не розумітимемо найголовнішого, він триватиме і далі. Класика психології, особливо вікової психології, вчить нас тому, що є так званий П Т Д – провідний тип діяльності, особливий тип взаємодії з оточуючим світом, притаманний певному віковому періоду, від народження до раннього дитинства і до самого похилого віку. І це не випадково, адже кожний з цих періодів має свій дуже конкретний біохімічний та психологічний клімат, що у свою чергу має свої темпи і закони протікання. Говорячи за підлітків, неможливо уникнути аналогій та порівнянь, тому із них і почнемо. В якості зворотнього прикладу нам допоможе уявний тридцятип'ятирічний Майкл. Він сумлінний, дисциплінований, без зайвої імпульсивності, маючи і цінуючи свій репутаційний капітал. А ще він сім'янин і ходить на вибори. Кращого елементу суспільства годі і уявити, правда ж? І от чому б нашому підлітку не покинути робити нерви своїм батькам і не стати отаким, як Майкл? Напевне, цьому щось заважає, якась дрібниця. Так, заважає, але не нашому підлітку. Бо ж по мірі цього запитання було проігноровано один нюанс, зовсім мікроскопічний. двадцять років соціально-психологічної дресури. двадцять років спроб та помилок, злетів та падінь, надій та розчарувань, спустошення та воскресіння. Так, поняття часу доволі умовне, але двадцять років у будь-якому випадку достатньо задля того, щоб у нашого уявного Майкла сформувалися доволі конкретні уявлення про бажане та дозволене. Як можна здогадатися, ці двадцять років і є тією самою дрібницею, що не вистачає нашому підлітку. Йому п'ятнадцять, і він матиме свої тридцять п'ять. Але поки що на місці його майбутнього досвіду лежить підлітковий драйв. І недооцінювати його силу – це все одно, що жартувати з дияволом, бо ми маємо справу із гримучою сумішшю, з гормонів, спонтанних, непомірних емоцій, шаленої енергії самого життя, ілюзії власної винятковості і впевненості, що так буде завжди. І, звичайно, все це без будь-якої можливості контролю. Якщо ви скажете, що наш підліток і наш уявний Майкл відрізняються як чорне і біле, то я скажу, що вони відрізняються як два різних біологічних види. Ось що таке підлітковий драйв. Це і створює ту саму різницю, за якої конструктивно говорити із підлітком можуть лише дві людини на планеті. Це Папа Римський і я. Жартую, на це не здатний взагалі ніхто. Підлітковість має піти, але піти сама. І будь-які спроби, спрямовані на пришвидшення цього процесу, можуть призвести до зворотнього ефекту. Допоможіть підлітку не накоїти зайвих проблем, але не заважайте йому подорослішати самому, бо йому і в п'ятдесят буде тринадцять, навіть якщо він Майкл.